Діти, Вовчик сьогодні почув, що слова бувають довгі і короткі. Але я хочу ще йому розказати, що слова, Вовчику, можна ділити на склади. Склади — це такі частинки слова. Зрозумів, послухаєш, так? Сідай, будь ласка. Ось у мене є картинки. Зараз ми будемо їх називати і ділити слова на склади. Перша картинка. Тут у нас зображено хто, діти? Так, сова. Слово «сова» можна поділити на дві частинки. Со-ва. Зрозуміли? Або ось так підставити ручку і будемо слухати, скільки наше підборіддя доторкнеться до нашої руки. Со-ва. Два рази. Що це означає? Що у слові «сова» два склади, дві частинки. А давайте візьмемо іншу картинку. Ось. Це в нас що, діти? Автомобіль. Давайте порахуємо, скільки складів у слові «автомобіль». Ав-то-мо-біль. Скільки складів ви нарахували? Чотири склади. Молодці. Візьмемо іншу картинку. Оленятко. Розкладемо на склади це слово. Скільки в ньому частинок? О, ле, нят, ко. Скільки ви нарахували складів? Чотири. Молодці. Скільки голосних звуків у слові, стільки й складів. Ось дивіться. Слово «вовк». Який голосний звук ми тут чуємо? Во. Звук О. Давайте розкладемо його на склади. Вовк. Одна частинка, один склад. Це тому, що в цьому слові тільки один голосний звук О. Вовк. Один склад. А ось таке слово. Промовляємо. Хліб. Розкладемо на частинки. Хліб. Всього одна частинка, один склад. Тому що в слові «хліб» лише один голосний звук І. Гриб. Поділимо на склади. Скільки частинок у слові «гриб»? Гриб. Ще раз. Гриб. Всього один склад, тому що в цьому слові один голосний звук И. Бачите, були короткі слова, і в них тільки одна частинка, один склад. Частинку ми називаємо склад. А ну ось це слово. Бегемот. Це довге слово. Поділимо його на склади. Б, Ге, Мот. Вийшло у нас три склади. Ще раз поділимо. Б, Г, мот. Три склади в слові бегемот. Воно довге. А ось на цій картинці зображений журавель. Поділимо на склади: жу, ра, вель. Скільки складів, діти? Три склади. Перший склад жу, другий склад ра, третій склад вель. Зрозуміли?